Рік був нелегкий, скажімо відверто, нелегкий був рік. І те, що попереду буде, у всіх різняться прогнози, від найгірших до оптимістичних, як у Гейтса, наприклад. Так ось, що я хочу сказати, великі видатні лідери Авраам Лінкольн, Рузвельт, Черчилль, звісно, вони реагували на загрози часу, але вони весь час вдивлялися за обрій, хоч би яким він був, вдивлялися за виднокрай і заряджали всіх своїм сприйняттям. Так ось, правила у них були такі: приділяйте час усвідомленню майбутнього. Це по-перше. Розробляйте стратегію руху з уявного майбутнього сюди назад, в сьогодні, звідти в сьогодні. І наготуйтеся вчитися, не бійтесь змінювати курс і так згуртовуйте колектив.
Жоден лідер сьогодні не може втілити в життя свою програму, егоїстичну, особисту, як могли ці лідери, про яких ти говориш. Сьогоднішній курс, він йде на все людство водночас.
А вони національними лідерами були?
Вони лідери національні, їм було простіше.
А, ви кажете, що сьогодні лідер має дивитися на все людство?
Інакше він не зможе взагалі зрозуміти, куди це все йде.
Де ви такого знайдете, ось що.
Так я не кажу про те, що я шукаю такого, я і не шукаю.
Кожен ніби своє до свого.
Саме тому ніхто з них не може нічого зробити.
Тобто, якщо ми кажемо «приділяйте час усвідомленню майбутнього», ми говоримо про майбутнє всього світу.
Так, тому що ми увійшли до такої системи, яка вже інтегральна.
Тобто лідер такого світового мислення – це може бути тільки за великим рахунком, ну, мудрець, я знаю тільки.
Так.
Ось який бачить світ як єдиний орган, єдиний організм.
Це людина, яка заздалегідь ніби створена природою в інтегральному мисленні.
Тобто, от, припустимо, ви, так? Ну, ось ви, наприклад, мислення таке, ну я вас знаю, у вас мислення таке, ну ось світ, єдина система, ми перебуваємо в цій системі.
Інакше ж ти взагалі не можеш зрозуміти, що коїться.
А як ви крокуєте назад? Як ви від цього уявлення майбутнього, як ви приходите в сьогодні? Що ви кажете, що треба робити?
Я намагаюсь роздивитися сьогодні, знаючи, що світ іде до інтегрального взаємозв'язку, хорошими, поганими шляхами, хоч би якими були, але наступний стан світу неважливо через скільки зупинок і якими вони будуть. Але стан майбутнього світу – це інтегральне людство.
Так, так.
Взаємопов'язане, що усвідомлено розуміє, що воно має бути разом. Якщо таким чином ми будемо сприймати картину світу, то природно ми станемо уявляти, як добре було б нам саме до цього рухатись. А для цього нам потрібна система освіти, система виховання, система розповсюдження. Загалом багато таких підсистем.
Тому ви зараз говорите про найголовніше – виховання.
Так,
Так, виховання саме у вихованні, вбачаючи це майбутнє, так?
так, так. Від цього залежить усе. Ну якщо ближче якось до цього підійдемо, то нам буде добре. Якщо ні, то природа нас дотисне.